П'ять карт, яких більше немає у Clash Royale. Heal. Це було справжнє прокляття для балансу. За всього один еліксир воно швидко відновлювало здоров'я всім союзним юнітам і могло перетворити майже програну атаку на переможну. Bomb Tower – класична версія цієї будівлі, була справжньою фортецею, яка знищувала натовпи ворогів за чотири еліксири. Але з часом її ослабили, щоб гра стала динамічнішою і цікавою. Fire Spirits. Три маленькі вогняні духи за два еліксири знищували все навколо, ніби справжній апокаліпсис. Їх замінили на одного спіріта, але більш витривалого і з більшим уроном. Terry – короткочасний чемпіон, який був доступний лише в особливому івенті. Зовні схожий на Хограйдера, він встиг запам'ятатися багатьом гравцям за свої вісім днів у грі. Raging Prince – це була експериментальна версія принца, яка після розгону входила в стан шаленості, але через надто агресивний стиль і складність балансу її швидко прибрали.